Біль в плечі, обмеження його рухливості часто супроводжує захворювання плечолопатковий періартрит. Що це таке, звідки воно береться і найголовніше, як його позбутися, будемо розбиратися в сьогоднішньому відео. Тому обов'язково додивіться до кінця, а якщо у вас є знайомі з подібними симптомами, не забудьте поділитися з ними цим відео, адже ви можете покращити їхнє життя та здоров'я. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. І нагадую, що варто підписатися на наш канал, адже щотижня виходить цікаве відео про медицину. І так, що це таке плечолопатковий періартрит? Це буде не тільки запалення самого суглоба плечового, а також запалення зв'язок, сумок, суглоба, сухожиль і порушення інервації та кровопостачання даного суглоба. Часто причинами бувають травми, особливо коли людина падала на пряму витягнуту руку, удари в плече, тому в молодому віці таки можуть хворіти спортсмени, які займаються бойовими мистецтвами. Також може бути наслідком надмірного фізичного навантаження. Наприклад, коли людина пішла в спортзал, взяла надмірну вагу на тренажерах і намагалася піднімати її. Ну, найчастіше це буває, коли люди займаються без тренера, а самостійно ставлять собі надмірні задачі. Тому краще все робити з розумом. Іншими причинами, це вже хворіють люди старшого віку, це є порушення кровообігу і на фоні переохолодження також відбувається такий запальний процес. Також може бути особливо праве плече хворіти на фоні запальних захворювань жовчного міхура, застою в печінці, жовчно-кам'яної хвороби та інших захворювань цієї зони. А іншими причинами може бути цукровий діабет і у жінок клімактеричного віку ендокринні розлади. І нерідко в тих самих пацієнтів я також відмічала синдром драбинчастих м'язів, про яких ми вже знімали відео, і тому рекомендую, хто ще не дивився, подивитися його, адже ви можете знайти подібні симптоми у себе, якщо у вас болить саме плече і ви не можете ніяк це захворювання вилікувати.
Як же діагностувати, що є саме це захворювання? Рекомендую вам зробити ультразвук плечового суглоба з цієї сторони, що у вас болить, але часто ультразвук роблять з обох сторін симетрично, адже коли почав боліти, наприклад, суглоб справа, нерідко зліва, також вже відмічаються якісь зміни і е, нерідко, якщо ви один суглоб вилікували, за якийсь час може почати боліти інший. Офіційна медицина використовує протизапальні мазі, нестероїдні протизапальні, стероїдні протизапальні і ел еф ка. Але, як я вже вам говорила раніше, часто це все відбувається на фоні порушення кровопостачання суглоба. І в цьому випадку в офіційній медицині нема достатньо інструментів, які можуть покращити кровопостачання самого суглоба і зменшити прояви запальних процесів. Тому в даному випадку дуже високою ефективністю користується гірудотерапія, адже вона з одного боку зменшує набряк, а там дуже часто є набряк сумок, є такі як бурсит, навіть обмеження рухомості через збільшення рідини в суглобі, так і покращує приток свіжої крові в сам суглоб, чого іншими методами ми добитися часто не можемо. І цей плечолопатковий артеріїт переходить з простої форми в гостру, з гострої в хронічну, а хронічна – це в нас вже є синдром замороженого плеча, коли рухи суглобом різко обмежуються, біль може зменшуватися, але людина, ну, фактично набагато менше тою рукою вже може робити. Тому дуже важливо покращувати кровоток. Також хлопці молоді після травм на спорті також використовують ту гірудотерапію, коли до нас звертаються, адже ми бачили такі випадки, що там по ультразвуку було не лише плечолопатковий періартрит, а навіть асептичний некроз головки плечової кістки. Це було в хлопця молодого, двадцять два роки, займався боротьба без правил і отримав сильний удар в плече, потім це руку вивернули, і в результаті тієї травми відбулося травматичне тромбування судини і порушення нормального кровотоку. Тобто, бачите, порушенням кровообігу з болем в плечах можуть хворіти не тільки старші люди, але і досить молоді. Іншим ефективним методом є апітерапія. Апітерапія покращує проведення по нервовому волокну.
Ми ставимо бджоли не тільки по самому плечі, а також по нервових корінцях, які виходять з шийного відділу, адже у тих людей, в кого є болі в плечовому суглобі, нерідко все поєднується з шийним остеохондрозом. І крім обмеження в рухах самого плеча, ми часто знаходимо обмеження в рухах шиї і болючість в рухах шиї. Нерідко у них також бувають болючими а, внутрішні кути ключиць. І при натисканні ви можете перевірити, якщо у вас болить плече, якщо тут болить, це також свідчить про проблему відтікання лімфи з передньої частини шиї. Часто ця протизапальна стандартна терапія буває не зовсім ефективна, адже вона діє загально на весь організм. Але можна використовувати фармакопунктуру, вколювання медикаментів прямо по акупунктурних точках. І відповідно тоді ми отримуємо кращий результат. Ліки попадають прямо туди, де в нас є запалення. І от вже на фоні цього всього дуже добре робити ел еф ка. В нас на YouTube-каналі є дуже проста, але ефективна вправа для лікування обмежень руху в плечовому суглобі. Ви можете її робити кожен день, там є максимальний рух в суглобі, якого ми за звичайних умов ніколи не робимо. І на фоні того, якщо у вас буде хруст, якщо будуть якісь такі не зовсім приємні відчуття, ніби відчуття напруження, її варто робити до легкого відчуття болю, обмеження, і після того поступово об'єм рухів буде зменшуватися. Варто пам'ятати, якщо ви робите масаж, який також показаний при плечолопатковому періартриті, варто робити все за током лімфи. Адже, як я вже згадувала раніше, при цьому захворюванні є порушення ще кровообігу і також лімфовідтоку. І за допомогою рук масажиста ми робимо також нормалізацію лімфовідтоку. Недостатнім буде лише масаж спини, а треба робити масаж усієї ротаторної манжетки, тобто всіх м'язів, які беруть участь у русі суглоба. І варто, головне, зганяти прямо туди, де в нормальних умовах рухається лімфа. І ось вже на фоні того всього дуже гарно робити ел еф ка, фізичну реабілітацію, збільшувати об'єми рухів, які ви можете виконувати. Але якщо ми паралельно не знімаємо запалення, лікувальна фізкультура буде болюча і ви не зможете робити все те, що би ви насправді хотів, щоб виконував ви реабілітолог, і він не зможе реалізувати нормально свою програму. Тому лікування має бути комплексне. Ще дуже важливо хочу зауважити. Часто оцей болючий суглоб плечовий є хронічний. І людина якийсь час полікувалася, запалення знялося і е, воно може повертатися знову. Чому так відбувається? Як я вже згадувала раніше, є порушений кровообіг. І якщо ви е, в нормальному місці тіла є менш чутливі до холоду, там, де тонко, там і рветься. Цей суглоб буде набагато більше чутливий до переохолодження. Тому треба також тим людям уникати перетягів, коли починається похолодання, як от перехід з літа на осінь, зранку обов'язково одягати піджак або якусь курточку, яку ви в обід, якщо раптом потепліє, легко можете зняти і нести. Але пробувати, чи я дійду в самій сорочці на роботу чи ні, це не варто, адже такі ризики для вашого суглоба зовсім не потрібні. Також велика небезпека є те, що люди потіють і потім, знаходячись в мокрому одязі, попадають на перетяг. І за рахунок того перетягу піт на майці швидко охолоджується, і холодна тканина лежить на суглобі. І воно також може загострювати хронічне запалення і відновлювати біль. Таким людям я би рекомендувала носити на роботу дві, навіть три нижніх майки, щоб ви могли майку, яка змокла від поту, повісити собі, а коли підсохне, можна її знову одягнути. Так у нас один мужчина, в якого весь час загострювалося плече, працював на охороні на базарі, і він вночі відкривав, запускав машини. Коли виходив взимку з своєї будки, де він сидів, часто було холодно, він вискакував в самій сорочці. А в самій будці було досить тепло. І отакий перегрітий вискакував і весь час ем, після робочого дня, тобто ночі, в нього часто починалася гірша біль, адже посилювався запальний процес. Коли ми змінили, те, що я сказала, він почав брати ще дві запасних майки на роботу, це все нормувалося. Дуже гарними також для зменшення отого, наприклад, ви вже підлікували, біль заспокоївся, а от чуть протягнуло. Дуже гарними підтримуючими засобами будуть мазь зміїна отрута або мазь бджолина отрута. Вони наносяться на руку, на всю ротаторну манжетку, це в нас йде шия, ззаду, спереду, нижче лопатки от до хребта і спереду, отут, де в нас йдуть грудні м'язи. Ну і пам'ятайте, перед шиєю також. Після того замотуєте шию шарфіком, накриваєтесь чимось теплим тут, і вас біль може відпустити і не заходити до повторного загострення. Також з природнього, поки ще в нас росте травичка, не настала зима, можна використовувати кропиву дводомну. А, рекомендую її використовувати лише в першій половині дня. А, збираємо її в рукавицях, ріжемо на дрібні шматочки ножем і накладаємо на хворе плече. Так як я вам показувала, зі всіх сторін, в тому числі можна класти під пахвинну ділянку. Такі зігріваючі мазі, зігріваючі трави можна поєднувати з нестероїдними протизапальними мазями. Наприклад, мазь диклофенак, німід, індометацин, будь-яка мазь, яка є в вашій аптечці. Як діє кропива? В кропиві, коли відламуються оці такі волосинки, впорскується в тіло мурашина кислота. І мурашина кислота має виражену протизапальну дію і покращує відчуття тепла в органі і зменшує запальний процес. Також важливо, щоб не виникали у вас загострення з обмеженням рухомості, робити все-таки якісь вправи додаткові, адже в звичайному житті насправді рух і рух в нас, рук в нас значно обмежені. В нас нема, наприклад, що ми постійно руки піднімаємо, крутимо в повному об'ємі. Тому займатися якоюсь фізкультурою, яка вам подобається, є корисно для будь-якої людини. Якщо вам сподобалося наше відео, не забудьте поставити лайк. Якщо у вас є знайомі з подібними симптомами, не забудьте поділитися з ними цим відео. А якщо у вас є питання, пишіть в коментарях, адже завдяки вашим питанням у мене виникають нові теми для публікацій. Будьте здорові!